Українським оборонцям зведеного підрозділу сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади, що нищать ворогів на Харківському фронті, потрібна наша з вами допомога. Для виявлення та знищення окупантів хлопцям потрібні п'ять нічних дронів і ще вкрай необхідний пікап для евакуації поранених. Для цього оголошено збір коштів. Треба назбирати півтора мільйона гривень, і для того, щоб підтримати захисників Харківщини, можна зробити донат. Номер картки і посилання на банку зараз виводимо на екран. Ви це бачите на ваших екранах. Кожна гривня наближає перемогу і допомагає зараз бійцям зведеного підрозділу сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади.
В попередній годині ми майже закрили збір для дев'яносто другої бригади, збирали на дрони, а зараз в нашому ефірі Назарій Кішак, командир зведеного підрозділу сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади. Пане Назарію, вас вітаємо і якраз про нічні дрони хочу запитати, на які зараз збираємо. Я сподіваюся, вже збираємо, вже глядачі відреагували на наш заклик, вже переписали номер картки, бачать ку ар-код. Чому вони потрібні не всім? Чому частіше до нас звертаються на національний марафон «Єдині новини» а, збирати саме на еф пі ві? Ви зараз кажете, потрібні нічні дрони.
Вітаю, слава Україні! Насправді потріб, потрібне все.
Героям слава!
Кожен засіб, який може зробити враження по противнику, по ворожій піхоті, техніці, засобах РЕБ противника, потрібно максимально все. Але на даному етапі у нас найбільше не вистачає це нічних дронів, тому що в ніч найбільша робота, і для того, щоб ми правильно її проводили, для того, щоб ми правильно тримали оборону Харкова і нищили противника, нам зараз саме критично це нічні дрони, тому що противник застосовує всі наявні засоби РЕБ для того, щоб подавити наші очі, подавити наші жала і для того, щоб нас повністю відключити від прямих трансляцій. Нам потрібні саме нічні дрони, бо вночі ми найбільше працюємо.
А розкажіть, будь ласка, ніч вашими очима, що роблять окупанти уночі? Для чого потрібне спостереження за ними із висоти дрона? Пане Назарію, я так розумію, що нестабільний зв'язок, але ми його налагоджуємо зараз для того, щоб українці могли отримати інформацію оперативну щодо харківського напрямку і принагідно допомогли бійцям зведеного підрозділу сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади, які нищать ворогів на харківському напрямку і потребують дронів нічних. Пане Назарію, зв'язок повернувся. Отже, що роблять росіяни вночі? Вони окопуються, вони наступають. Що саме, які дії потрібно їх зупиняти?
Противник розуміє, що війна не стоїть і що вдень ми аналізуємо повністю все поле битви, як ближню, так і дальню дистанцію своїми засобами Б П Л А, Б П А К. Тому він намагається все робити по скритому.
Так, і знову зв'язок переривається.
Надавали враження.
Так. Говоріть, зв'язок нестабільний, так, але маємо, маємо допомогти вам зі зборами, а ви маєте говорити.
Продовжуйте.
Продовжуйте, Назарію.
Так, я перепрошую, у нас тут зв'язок не дуже. Противник переважно в ніч робить переміщення, перекат техніки, тому ми якраз стараємось вночі максимально зробити е, якусь роботу для того, щоб вдень вони і так уже голову не піднімають. Тому я прошу український народ, я прошу нашу націю зараз максимально допомогти. Ці дрони підуть нам спільно із мужньою сорок другою бригадою, яка зараз б'є противника на цьому напрямку. Я, чесно кажучи, дуже радий, що я працюю з такою бригадою. Надзвичайно мужні, сильні. Видно зразу, що це з Західної України хлопці. Тому та українського народу зараз допомагати нам для того, щоб ми тримали кордони, для того, щоб ми били противника тут, на Харківському напрямку.
двісті десять тисяч будівель зруйнувала Росія. Найбільш постраждалі Мар'їнка, Маріуполь. Ви, зокрема, ви сказали напрямок, де ви стоїте, ви також працювали біля Рубіжного. Село пережило російську окупацію в двадцять другому, і після того там жодної вцілілої хати немає. І от росіяни сунуть на Харківщину, і знову Рубіжне під обстрілами. Як е, виглядає Рубіжне зараз?
Ну, не тільки Рубіжне під обстрілом. Під обстрілом всі населені пункти, які базуються там біля лінії розмежування. І Старий Салтів, Верхній Салтів. Противник застосовує реально все, що можна. Все для того, щоб знищити будівлі і нашу землю. Від маленької хати до великого будиночка в Рубіжному зараз немає електропостачання, але, слава Богу, немає місцевих жителів, тому що вони найбільше несуть загрозу для наших військовослужбовців. На рахунок будівель, ну там є повністю вщент знищені, але немає ні одної живої будівлі, де можна нормально подивитися і сказати, що це будинок. Тобто противник повністю знищує все живе і неживе. Це тактика ворога спокон віків – знищити, згнобити і так далі. Це їхня універсальна тактика, куди вони не можуть зайти в пішому порядку, вони знищують артилерією, кабами, ракетами, мінометами, ствольною артилерією. Тому нам потрібна допомога. Ми будемо тримати тут кордон, якщо нам буде допомагати українське.
І українського народу зараз є змога вам допомагати. ку ар-код, номер картки ми збираємо на нічні дрони. На зараз зібрана сума сто п'ятнадцять тисяч гривень, але цифра потреб, вона більша. Тому, будь ласка, перепишіть номер картки. У вас впродовж тижня буде можливість це зробити. ку ар-код ви зараз бачите на екранах. Звертайте, будь ласка, на них увагу постійно, коли в ефірі з'являються військові. Військові в ефірі нашому часто звертаються саме по допомогу. І сьогодні це Назарій Кішак, командир зведеного підрозділу сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади.
Пане Назарію, хотів би уточнити, а далі, після того, як росіяни використовують ось цю тактику випаленої землі, а як їм вдається, ну, умовно закріплятися? Ну, тобто, на що вони сподіваються? Вони ж, якщо руйнують все, та, кожну посадку, кожну будівлю, то виходить, що і їм там немає де ховатися. В чому сенс?
Ну, на даний етап, на даний етап, на напрямку Рубіжного сорок друга бригада повністю контролює всю логістику противника, яка стоїть на напрямку від Рубіжного і в сторону Мурома і так далі. Тобто противник не може в день переміщатись. Я бачив роботу бойового комбрига Сергія Лісовенка сорок другої бригади. Я бачу, як працює головне управління розвідки, я бачу, як працюють суміжні підрозділи. Це один непохитний тут кулак, тому ворог вдень навіть не піднімає голову. Але вночі, от саме вночі, нам зараз потрібно максимум докласти зусиль, аби ми могли працювати не тільки вдень, а цілодобово, двадцять чотири години на добу бити противника. Тоді ми, мабуть, і, можливо, утримаємо цей напрямок, і нікому не доведеться далі виїжджати з своїх населених міст, пунктів і так далі. Українці зараз мають зрозуміти одне. Якщо вони не будуть донатити, не допомагати Збройним силам, то противник прийде до їхньої хати, і вони будуть тікати з своєї власної землі. Тому донатьте, вірте в Збройні сили, розвивайте економіку України, а ми тут будемо стояти і бити противника.
Дякуємо. Кожен має робити роботу, яку вміє робити найкраще.
Дякуємо.
Я хотіла вас запитати про військовослужбовицю сто п'ятдесят третьої бригади. Знайома з нею особисто, інтерв'ю з нею було в нашому ефірі, молодший лейтенант і командир БПАК Оксана Рубаняк. Це дуже потужна військова. Які командири заслуговують зараз на повагу? Які командири є взірцями? От, власне, ви теж командир зведеного підрозділу. Як ви добираєте ті якості, які в той чи інший момент війни працюють, а якісь треба відставити?
Назарію, хочеться дуже почути відповідь. Зв'язок нестабільний, нагадуємо, і ви про це казали, але спробуємо вас перенабрати, тому що мені надзвичайно цікаво, командири абсолютно різні, але саме командир е, гуртує довкола себе військових. Назарію, дайте відповідь, будь ласка, на моє питання. Який командир ви?
Гурту, гуртує навколо, гуртує командир навколо себе військових побратимів той, який з ними перебуває безпосередньо в окопі. Тут
Виключте.
Надзвичайно. Бо- бойова одиниця.
так, Назарію.
Про командирів питаємо.
Ну то ви ганяйте
Да.
міномет і сто двадцятий, давай два вогонь.
В роботі, пане Назарію.
Я є, є, на зв'язку. Е, дивіться, на рахунок командирів заслуговує будь-який командир повагу, який зараз на, стоїть на обороні нашої держави.
Він ще й командує паралельно.
Без різниці, на якому він кордоні і без різниці, на якому він напрямку. Ми, чоловіки, і незважаючи на те, що жінки в нас теж є, кожен з них заслуговує повагу, тому що ми стоїмо.
Назарій, вам дякуємо. Зв'язок переривається, але ми почули, що ви відра... там відразу на ходу віддаєте і команди. Ви говорите з нами, е, стимулюючи людей донатити, допомагати зведеному підрозділу сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади. Але паралельно е, ви почули, наші глядачі, сподіваюся, як і ми з Максимом, е, командир Назарій Кішак віддавав команди.
Почули і зрозуміли, та, що
І це відбувається щось неймовірне. Ось така війна. Ти тут маєш виходити в ефір, щоб зібрати на дрони, і там ти маєш командувати, давати відсіч ворогу.
і паралельно дивитися в монітори, та. Дякуємо, дякуємо і нашим захисникам, і усім українцям, які долучилися до збору. Це останні зараз секунди, коли ви бачите ку ар код на екрані і номер картки, тому переписуйте, фотографуйте і допомагайте. Там сума ніби на перший погляд велика, потрібно півтора мільйони, але підйомна, доволі підйомна, причому це показує практика зборів в ефірі телемарафону.
Але підйомна.
Дякуємо усім.